Діалог прем'єра та громадських діячів. З таких зустрічей народжують законодавчі ініціативи. Старт дано. В Тирасполі розпочались курси підвищення кваліфікації педіатрів та терапевтів. Купуй Придністровські та концерти біля фонтану. Як минули культурні вихідні. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаємо вас про те, що сьогодні відбулось і як це було. Дивіться просто зараз. Знову вбивство у Рибниці. Жорстоке, цинічне. Син забив свою матір. Трагедія сталася в мікрорайоні Вальченка в ніч на суботу. Слідчий комітет уже затримав підозрюваного. Зараз йому обирають запобіжний захід. Відомо, що жінка хворіла на шизофренію, а її син зловживав алкоголем. І, за словами сусідів, постійно відбирав у неї пенсію, тому часто загиблій доводилось просити милостиню у перехожих. Усі офіційні коментарі та подробиці дивіться у вечірньому випуску КЕП. Безкоштовне житло, допомога при будівництві або ремонті помешкання, пільгові кредити. Голова уряду Олександр Мартинов сьогодні провів зустріч з керівниками республіканських, міських і районних спілок захисників Придністров'я. У спілкуванні взяли участь і очільники низки міністерств і відомств, зокрема Міністерства охорони здоров'я і Мінсоцзахисту.
Програма пільгового кредитування для захисників Придністров'я працює. Хтось бере позики на ремонт, хтось на операції, санаторне лікування та інші цілі під 4% річних. Сьогодні захисники Придністров'я запропонували розширити перелік тих, хто може взяти пільговий кредит.
В 2017 году
В 2017 році в ній брали участь інваліди-захисники Придністров'я. У 2018-му ми включили туди сім'ї загиблих захисників Придністров'я. І ось сьогодні ми розглянемо можливість участі в цій програмі захисників Придністров'я, учасників бойових дій. В принципі, були названі конкретні категорії – це інваліди першої і другої груп, учасники бойових дій.
Газифікація сільських будинків учасників бойових дій. У восьми вже готові почати роботи. Їх профінансують з фонду капвкладень, виділять 190 тисяч рублів. Ще 25 будинків на розгляді. Там готують усі необхідні документи. Поліпшення житлових умов для учасників бойових дій уряд розробляє спеціальну державну цільову програму. Вона буде довгостроковою, розрахована на 5-7 років. Захисники отримають свої квартири або будинки за прикладом програми забезпечення житлом дітей-сиріт. Говорили на зустрічі і про відтік кадрів, гострий дефіцит в охороні здоров'я і сфері ЖКГ. Як утримати фахівців, створити умови, відповідає прем'єр.
В этой связи что мы предпринимаем?
В рамках закону про бюджет на наступний рік ми запланували підвищення зарплат в системі житлово-комунального господарства відразу на 20% для того, щоб запобігти відтоку кадрів і якось вирівнятися з заробітних плат з суміжними державами. Крім цього, ми зараз готуємо окрему програму пільгового кредитування для працівників житлово-комунального господарства, які зможуть за допомогою цієї програми вирішити проблему з житлом.
Лікування за межами Придністров'я захисники запропонували, а уряд вже працює над тим, аби розширити перелік хвороб, які можна лікувати не у нас. Цей документ обговорять на найближчому засіданні уряду.
В республіканській клінічній лікарні сьогодні почали працювати курси підвищення кваліфікації лікарів. Проводять їх кандидати медичних наук Приволзького дослідного медичного університету. Угода про співпрацю з цим російським навчальним закладом була підписана трохи більше місяця тому. Вже сьогодні медики приступили до її практичної реалізації.
В актовій залі Республіканської клінічної лікарні дільничні терапевти та педіатри другої, першої та вищої категорій. Більше 100 придністровських лікарів сьогодні починають підвищувати свою кваліфікацію. Раніше таке навчання можна було пройти лише власним коштом. Сьогодні ці зобов'язання взяла на себе держава.
В прошлом году мы с 1 сентября запустили.
Минулого року з 1 вересня ми запустили курси підвищення кваліфікації за шістьма напрямками для тих лікарів, у кого взагалі немає свідоцтва і сертифіката про кваліфікацію. Цього року було поставлено завдання президентом, щоб ми за участю іноземних фахівців забезпечили можливість для кваліфікації тим лікарям, у яких є друга, перша і вища категорії.
У серпні цього року Міністерство охорони здоров'я підписало угоду про співпрацю з Приволзьким дослідним медичним університетом. Він одним з перших почав запроваджувати дистанційно освітні технології. Саме за ними і вдосконалюватимуться й наші лікарі.
У нас есть определенные приоритеты.
В нас є певні пріоритети, і ми беремо на себе зобов'язання, що всі лікарі можуть пройти курси підвищення кваліфікації коштом держави, але кожен за своєю чергою. У нас формується пріоритет і етапний підхід. Цього року одні, на наступний інші. Програма розрахована на 5 років. Відповідне навчання щороку проходитиме по 400 медиків.
Курси підвищення кваліфікації заплановані поки до травня 2020 року. Найближчим часом поліпшити свої знання зможуть організатори охорони здоров'я, стоматологи, неврологи, акушери, гінекологи, дерматовенерологи та фізіотерапевти. Лікарі, які мають бажання перекваліфікуватися, такі курси проходитимуть власним коштом.
Тирасполь, Кам'янка, Дубосари, Григоріополь – всі міста в цей день в Бендерах. Площа біля будинку культури перетворилася у великий торговий павільйон під відкритим небом. Овочі, фрукти, мед, вино, одяг, взуття – все тільки місцевого виробництва. Традиційний ярмарок «Купуй Придністровське» зібрав близько 80 учасників. Понад чверть з них – бендерські виробники.
Покупать приднестровское – это
Купувати придністровське – це вигідно всім, це вигідно підприємствам, це вигідно бюджетній сфері, це вигідно людям, тому що це їх робоче місце, це вигідно людям, тому що це їх пенсії. Тому завдання таке – купуємо придністровське, створюємо загальний добробут.
Біля усіх прилавків багатолюдно. Черги вишикувались і вже за давно уподобаною продукцією, і за новинками. А їх тут цього дня представлено чимало.
Мы на ярмарке представляем наши новые хлеба, багеты.
Ми на ярмарку представляємо наші нові види хліба – багети вищого гатунку та висівковий. У нас є хліб турта, грузинський пурра, хлібець чиполіно зі смаженою цибулею. З кондитерських ми пропонуємо пряник ахінський, це наша новинка, крендель з корицею.
З кожним ярмарком учасників проекту «Купуй Придністровське» стає все більше. До цьогорічної акції приєднався Придністровський НДІ сільського господарства. Ще одна новація – одноіменний конкурс живописних і графічних робіт. Ярмарок став і великим виставковим залом для ремісників і любителів декоративно-ужиткової творчості. Сувеніри, живопис, предмети побуту ручної роботи в асортименті.
Приднестровские товары дешевле,
Придністровські товари дешевші, ніж імпортні привізні, і якістю вони не поступаються, так що я вважаю, що треба своє купувати.
Приехала с Беларуси и так
Приїхала з Білорусі та так несподівано потрапила на ваш чудовий гостинний ярмарок. Приємно здивована, що рідне Придністров'я виробляє стільки чудесного товару, і промислового, і продовольчого. Настільки всього тут дійсно багато, і плюс до того привітні місцеві громадяни.
Завершить ярмарковий сезон цього року проект у Дубосарах. Купувати Придністровське там будуть 27 жовтня.
Центр реабілітації для особливих дітей у Дубосарах. Його будівництво триває під пильним наглядом влади та фахівців. Сьогодні тут пройшла виїзна технічна нарада. Представники профільного відомства, всіх відповідних служб та генпідрядник узгоджували дії, суми і терміни фінансування. Відкрити центр планують до 1 вересня 2020 року.
Нову будівлю Центру реабілітації особливих дітей зведено. Зараз тут завершується монтаж покрівлі, установка віконних і дверних блоків. Далі підведення мереж електро- та водопостачання, будівництво локальної газової котельні та під'їзної дороги до центру.
Нам нужен календарный план работы.
Нам потрібен календарний план роботи на наступний рік до 1 листопада. Ми повинні знати, коли будуть прокладати мережі, котельню, воду, каналізацію.
Цього року до нинішньої будівлі центру реабілітації коштом дорожнього фонду проклали нову бетонну дорогу, вимостили плиткою і тротуар. Фахівці районних розподільних електромереж замінили опори і провід на самонесучий ізольований. У газівників фронт роботи значно більший. Їм доведеться прокласти двохкілометрову трасу та побудувати локальну газову котельню. А фахівцям водопостачання та водовідведення – насосну станцію та 300 метрів каналізаційних мереж.
Работа предстоит еще.
Робота велика. Під це в фонді капвкладень заплановані кошти 12 мільйонів рублів на наступний рік. Сума ще уточнюється щодо коштів на інженерні мережі, газ, воду, будівництво вежі і обладнання. Є заявки на придбання інвентарю, меблів.
Зараз будівельники завершують роботи по контуру будівлі, закривають її, щоб взимку можна було працювати всередині. У центрі реабілітації буде 6 просторих блоків. У них розмістяться навчальні та методичні класи, спальні, велика актова і спортивна зали, кабінет фізіотерапії, масажний, процедурний та басейн.
Для Дубоссар это
Для Дубосар це перший об'єкт, який будується з нуля з часів Радянського Союзу. Він дуже значущий, тому що призначений для дітей особливих. Тут не тільки діти з Дубосар, але й з Григоріополя. Ми їх самі запросили, хоч установа і муніципальна. Значимість центру важко переоцінити, тим більше, що подібного немає ніде у Придністров'ї, ні в Молдові.
Розрахований центр реабілітації на півсотні дітей, але двері його будуть завжди відкриті для тих, хто потребує медичної та психолого-педагогічної допомоги.
Справжній концерт під відкритим небом, до того ж під шум і мелодію води. Стояти на місці просто неможливо. Свій музичний подарунок жителям Тирасполя привезли колективи із Бендер.
Когда строился фонтан, мы просто хотели
Коли будувався фонтан, ми просто хотіли зробити зону для прогулянок і прикрасити центр міста ще одним яскравим таким місцем. Але те, що воно стане таким цікавим культурним майданчиком, чесно кажучи, ми навіть не припускали. І ми дуже раді, що це так швидко сталося.
Кілька десятків відомих хітів. Тут і 80-ті, і 90-ті, і сучасні пісні. Репертуар не залишив байдужим нікого. Під живе виконання жителі і гості столиці веселилися і танцювали до пізнього вечора.
Есть куда выйти, есть куда прийти с
Є куди вийти з дітьми. Столиця повинна бути красивою.
Настроение супер, праздник тоже супер.
Настрій супер, свято теж супер. Щоб наша республіка процвітала, росла і все було добре у нас.
У нас достаточно мало мест, куда
У нас досить мало місць, куди можна вийти, а тут люди із задоволенням збираються. Дуже гарно і можна з сім'єю провести час. І якщо тут збираються люди, то це вже серце столиці, це здорово.
Ой, го, черевички, ой, го, черевички.
А вже в неділю естафету підхопив Слободзейський район. Центр столиці заполонили ритми болгарських, українських, російських та молдавських пісень і танців.
Столько эмоций, столько
Стільки емоцій, стільки аплодисментів, публіка вдячна. Хочеться співати і танцювати безкінечно.
Колоритні народні пісні звучали у виконанні вокального ансамблю «Червена кітка». Яскраві номери тираспольчанам і гостям столиці у цей вечір подарував зразковий танцювальний колектив «Юнікс Ритм». Свою святкову нотку внесли в програму солісти вокального колективу «Капель».
Здорово. Мы как бы не
Здорово, ми не планували кудись виходити, просто гуляли і вирішили затриматися. Дуже задоволені. Спасибі, дуже цікаво.
Замечательно, прекрасно.
Це шедевр, прекрасно. Я вважаю, що це наша культура, все, що повинно бути у нас завжди.
Мне очень нравится. И я
Мені дуже подобається, я вдячна всім, що нам влаштували таке свято. Це для нас ковток свіжого повітря. Дуже раді, частіше і побільше таких заходів. І для нас, людей у віці, для нашої молоді, вони з задоволенням дивляться і беруть участь навіть.
А вже наступні вихідні у центрі Тирасполя виступлять колективи із Дубасар.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.